Друзі, всім привіт! В кадрі я, Наталі Глазєва, дуже рада вас привітати на каналі. Давайте сьогодні трошки помалюємо аквареллю, дуже давно не було якихось свіжих уроків. Сьогодні він буде досить таки легкий, з мінімальною кількістю кольорів. Поїхали! Я вже підготувала аркуш, в мене це 100% бавовна від ось такого виробника. Можете використовувати будь-який акварельний папір, головне правило, щоб він був достатньо плотний і щільність паперу була не менше, ніж 160 грам. Тоді буде класно. Мені сподобався, до речі, якість цього паперу, ніколи ним не користувалась, дуже скептичні такі в мене були передчуття стосовно цього, бо я звикла до Ханемюлі. Я не буду багато часу витрачати на побудову груші або щось розповідати, можу сказати тільки, що є два способи. Більш такий легкий, коли ми просто ось такий, да, зробили контур груші і потім вже акварелью більш детально пропрацювали. Або якщо ви ще на початку вашого шляху, то варто розбити її прямо по формам. Починаємо ми з того, що ми вказуємо центральну вісь, і у нас груша має умовно дві такі сфери, так, круги, спочатку верхній і потім такий еліпс нижній. І далі ми їх будемо з'єднувати між собою. Також ми бачимо там внизу нерівномірність, там, де в нас є хвостик, так, і тому ми потім його вже пропрацюємо. І далі ще більш детально поговоримо про те, як розбити на світло, тінь, рефлекс, де це все знаходиться. Ми про це, про все сьогодні поговоримо. Спочатку роблю загальну замальовку таку, а потім вже буду уточнювати деталі. Так, спочатку дуже схематично позначаю, де саме в мене буде знаходитися наш фрукт. Просто так, аби він вписався в наш аркуш дуже гарно. Далі ще одна гілочка, її не обов'язково малювати. Ще подивимося, чи будемо ми робити фон навкруги. Зайві лінії я забираю клячкою або гумкою, що у вас є.
Далі починаємо вже працювати акварельними фарбами. У нас тут світло падає з цього боку, тому тут ми будемо залишати такі білі діляночки. Починаємо в декілька кроків, будемо працювати і починаємо з самої першої заливки, а саме з жовтого. Ми одразу на цій першій заливці покажемо і тінь, і холодне, і тепле, і трошки червоного. Тож зараз скажу ще, які фарби нам знадобляться для нашої роботи. Перед тим, як ми почнемо вже писати акварельними фарбами, просто хочу вам нагадати, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, бажано не менше 7 слів, і не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Бо, як показує статистика, більше ніж 75% глядачів дивиться без підписки, а для мене це було б дуже цінно. Ваша подяка за контент на каналі – це є підписка, тож мерщій. Стосується фарб, які ми будемо використовувати. В нас така лимонна досить тут частина, тому можна використовувати ауреолін або кадмій лимонний світлий. Далі можна використовувати Azo Yellow Deep для ось цих ділянок. Тут у нас червоний такий бочок, тому я буду використовувати Vermilion або класичний червоний. Чому Vermilion? Тому що він такий полум'яно-помаранчево-червоний, і мені здається, що він сюди краще підійде. Далі, в тіні у нас тут досить холодні, і хоч на фото цього не видно, я б радила вам використовувати трошки такий фіолетовий підтон для тіней. Це додасть такого більш акварельного ефекту. Якщо у вас немає фіолетового, це не біда, бо можна його замішати, використовуючи червоний і синій кольори між собою. Нагадую, що тут у нас світлі ділянки, і ми їх залишаємо білими одразу. І далі вже будемо працювати у декілька слоїв. Я буду працювати по сухому, попередньо не зволожую листа. І одразу набираю трошки лимонного жовтого і починаю роботу. Попередньо вже одразу я не замальовую блік наш. Так як ми будемо працювати у декілька шарів, можна, в принципі, сміливо замалювати усю поверхню усієї груші. Буде такий техніка в лісировках.
Поки в мене ще вологий листочок, я додаю одразу по вологому і одразу тут дуже насичено додаю червоний верміліон. Одразу закладаю форму. Бачите, я не просто так якось наношу колір, я одразу підкреслюю саме форму груші. Тут у нас є кордон світла і тіні, тому не забуваємо додавати там зараз такий фіолетовий підтон і зелений трошки. Ось так. На кордоні в нас бачимо такий трошки зелений. Нагадую, що ось тут у нас іде рефлекс, тому ми до кінця не доходимо. А ось тут вже додаємо тінь внизу. Трошки міксую з фіолетовий і додаю. Додаю трошки Azo Yellow Deep.
З цього боку також. Дуже акварельний такий ефект виходить завдяки використанню декількох різних відтінків. І нагадую, що ось тут ми залишаємо більш світлу частинку, отже, або одразу не доходіть сюди, або, якщо у вас дозволяє аркуш, протирайте. Я за це і люблю бавовну, що вона насамперед дозволяє виправляти. Поки ще вологий лист, я беру чистий пензель, сухий, і вимиваю зайву фарбу на ділянці, де в мене йде блік. Ось так. Почекаємо трошки, поки вона висохне, <clears throat> а потім я буду вже уточнювати деталі. Поки що я буду малювати ніжку. Також таким першим слоєм. І трошки поясню для себе листочок. Тут у нас ця частинка, вона світліша, бо на неї падає сонячне світло. Для цього я беру оливкову зелену або зелений з жовтим змішаний. І та частина, вона в нас така досить темна, тому я беру синій з зеленим і роблю внутрішню частину. І також саму ніжку. Трошки в нас підсохла вже наша грушка, тому ми продовжуємо. Додаю Azo Yellow Deep, ось такий колір, ось сюди. Тут бачу такий більш до помаранчевого кольору. Перехід через зелений.
Додаю знову ж таки жовтий, глибокий, кадмій, наприклад, або Azo Yellow Deep. І трошки ось тут розмиваю на кордоні. Тут в нас є падаюча тінь. І тут вже більш детально на цьому кроці, на другому слої, я уточнюю саме червоний. Вже так більш насичено. Аби ось цей рефлекс, він наче загорівся, вам треба контрастніше зробити ось тут. Якщо нехтувати ось цим слоєм, то він не буде так горіти, не буде такого об'єму. Трошки синього. Бо нагадую, що тут найтемніша частина. Одразу роблю такі точково, бачите? Трошки синього, бо тут в нас також є тінь. Змішуємо з червоним, ми отримаємо такий фіолетовий колір. Трошки верміліона.
Знову трошки синього. І ось тут з цього боку також я додаю такий шматочок синього кольору, більш темнішого, і трошки фіолетового. Одразу засвітилася груша, я сподіваюся, що на відео це так само гарно видно. Формую тінь у внутрішній частині листочка. Використовую оливковий зелений, аби зробити тут світло. Ось так. Наша груша вже майже готова. Ще як трошки підсохне, аби вона сильно не розтікалася, я додам ще деталі, а саме точки, які є на будь-якій груші. І, в принципі, на цьому наша робота буде готова. Ось тут ще хочу трошки додати жовтого поверх. Ось так. Все, листочок не трогаю. Навкруги, в принципі, можемо додати фон. Я би хотіла, напевно, це зробити. І зроблю його таким більш темним, тому додаю зелений, такий ізумрудний, і темно-синій колір. Обережно по кордону груші проходжусь. Мені здається, що з фоном то було б набагато цікавіше.
Обережно проходьтеся по кордону, аби не зайти на саму грушу. Раджу дочекатися повністю висихання груші, бо, бачите, в мене трошки позатікало, але це не дуже страшно. Я не боюся зазвичай такого. Якщо у вас таке сталося, ви просто витираєте добре пензель і проходитесь ось тут по кордону. Продовжую далі. Можна піти далі більш такими світлими діляночками. І ще можна, знаєте, що зробити? Умовно показати, що там є якісь листочки. Так, по вологому, ось так, наче на задньому плані є якісь листочки, там далі якийсь стовбур дерева, ніби груша, ну, так і є, в принципі, але показати на роботі своїй, що вона саме в саду десь висить і не просто вона підвішена у повітрі. Ось за таким принципом. Це додасть трішки живописності вашій роботі. Після нанесення ось таких ось крапочок, до речі, для них я використовувала помаранчевий і трошки фіолетового кольору, і ось так ось воно виглядає. Далі, після висихання, що я ще зробила, це я додала тут більш темного кольору, це виділило нашу грушу, і вона вийшла на передній план. Ось такий етюдик в нас вийшов. Я сподіваюся, що вам все сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Всім па-па!